Культурні досягнення стародавніх єгиптян досі вражають наших сучасників. Коли ми кажемо «Єгипет», перш за все ми згадуємо піраміди. Їх зводили для поховання фараонів, а будівництво забирало чималі гроші та сили тисяч людей. І все ж будівництво кожної піраміди тривало роками, а іноді й десятиліттями. Однією з древніх архітектурних пам'яток Єгипту є піраміда видатного воєначальника та засновника третьої династії фараона Джосера, двадцять восьме століття до нашої ери. Вона розташована в Саккарі, на південній околиці Мемфіса, і є центром поховального ансамблю. Ця ступінчаста піраміда висотою шістдесят метрів складена з білих вапнякових блоків. Її створив зодчий Імхотеп, який винайшов спосіб кладки з тесаного каменю. Єгиптяни обожнили архітектора і шанували його як сина бога Птаха. Піраміду Джосера зазвичай називають матір'ю єгипетських пірамід. Її конструкція відображає три основних принципи зведення таких споруд: гігантські розміри, пірамідальна форма, використання каменю в якості будівельного матеріалу. Ці риси згодом стали звичайними. На західному березі Нілу, нині в місті Гіза поблизу Каїра, височіють грандіозні піраміди фараонів четвертої династії – Хуфу, греки називали його Хеопсом, Хафра, Хефрена та Менкаура, Мікеріна. Піраміди колись були облицьовані гладко відполірованими плитами білого вапняку. Частково вони збереглися на вершині піраміди Хефрена. Основа пірамід квадратна, а гладкі грані трикутні. Найбільшою з пірамід є піраміда Хеопса. Вона була побудована в двадцять шостому столітті до нашої ери. Її творцем є племінник фараона на ім'я Хеміун. Висота цієї піраміди становила сто сорок сім метрів, що дорівнює висоті сучасного п'ятдесятиповерхового хмарочоса. Довжина бокової грані близько двохсот тридцяти метрів. Піраміда складена з блоків золотистого вапняку вагою від двох з половиною до семи з половиною тонн. Вони нічим не скріплені і утримуються на місці лише силою власної ваги. Навіть в наш час дивує неймовірна точність, з якою стародавні єгиптяни обробляли і ставили одну на одну ці кам'яні брили. Зазори між ними не перевищують пів міліметра. Непомітний вхід з північного боку піраміди Хеопса веде до вузького коридору. Пройшовши ним, можна потрапити в невелику, ретельно заховану в глибині піраміди поховальну камеру. Там знаходиться гранітний, давно порожній саркофаг фараона.
Вентиляційна система проводить до камери сухе пустельне повітря, що протягом багатьох років сприяло збереженню мумії фараона. Стародавні греки вважали піраміди першим з семи чудес світу, оскільки будівлі самих греків та архітектурні пам'ятники наступних епох здаються карликами поруч з пірамідою Хеопса, в основі якої може вільно розміститись знаменитий стадіон Вемблі. Піраміди утворювали центр величезного поховального ансамблю з меморіальними храмами фараона і невеликими пірамідами царських родичів і вельмож. Вважалося, що ці люди і після смерті правителя повинні були перебувати поруч із ним. Поруч із пірамідами знаходиться знаменитий лежачий великий сфінкс, вирізане зі скелі зображення лева з людським обличчям. Довжина сфінксу становить сімдесят три, а висота двадцять метрів. Уже в давні часи сфінкс був занесений піском. Молодий принц, майбутній фараон Тутмос, одного разу після полювання в пустелі задрімав в його тіні і почув голос кам'яного велетня. Сфінкс попросив звільнити його від ваги піску. Ставши фараоном, Тутмос виконав це прохання і наказав прикрасити сфінкса плитою з рельєфом і написом, що розповідає про цю подію. Плита існує і сьогодні. Араби називали великого сфінкса батьком жаху. Але ця статуя, яка здавна привертала до себе людей, викликає скоріше почуття спокійної сили, а не страху. Сфінкс, як і піраміди, став символом єгипетської культури. На честь богів і фараонів давні єгиптяни зводили не тільки піраміди, а й храми. Храм, як правило, складався з багатьох будівель. Його ворота були обрамлені високими виступаючими стінами, покритими кам'яними рельєфами із зображенням богів та фараонів. Усередині храму були просторі двори із статуями богів, з високими і звуженими на горі кам'яними стовпами, обелісками. На обелісках скульптори вирізали написи, що прославляють богів та фараонів. Підхід до деяких храмів прикрашали алеї сфінксів. Кам'яні колони зображували стовбури пальм або зв'язки папірусу. Найвтаємничішим приміщенням храму був вівтар бога або богині. Тут розміщали статую божества. Увійти до вівтарю могли тільки жерці та жриці. Віруючі ж перебували на площі перед храмом. Найвеличніші храми були побудовані в Єгипті за часів правління фараона Рамсеса другого на рубежі чотирнадцятого-тринадцятого століть до нашої ери. В цей час був зведений храм бога Осіріса в Абідосі, перебудовані храми в Луксорі і Карнаку, це поселення, розташовані поруч з древньою столицею Єгипту Фівами.
В мистецтві стародавнього Єгипту величезну роль відігравала скульптура. Єгипетські статуї створювали за певними канонами, суворими законами, яким підпорядковувалося образотворче мистецтво. Розміщені в меморіальних храмах і гробницях, статуї уособлювали померлих і були вмістилищем їх душ, а тому відрізнялися портретною схожістю з ними. Кожна скульптура була вирізана з прямокутної кам'яної брили відповідно до заздалегідь накресленої розмітки, а потім ретельно оброблена в деталях. В портретних зображеннях фараонів скульптори втілювали прагнення до значного, досконалого. Існувало декілька видів зображень фараона – того, що йде з витягнутою вперед ногою, того, що спокійно сидить, і покійного, в образі бога Осіріса зі схрещеними на грудях руками, що тримають символи влади – жезл і батіг. У художників були свої правила. В малюнках на папірусах і на розписах гробниць і храмів обличчя та ноги людини зображували в профіль, а очі, плечі та руки так, ніби ми дивимось на них спереду. Чоловіків малювали зі шкірою темного кольору, а жінок – світлого. Найбільшими на малюнках завжди зображували фігури богів. Фараонів зазвичай меншими, але все ж набагато більшими за своїх вельмож, а зовсім маленькими виходили пересічні люди. Перші відомості про школи у стародавніх єгиптян датуються третім тисячоліттям до нашої ери. Школа мала підготувати дитину, підлітка, юнака до дорослого життя. Спочатку школи були при храмах, а вчителями в них були жерці. Вони навчали дітей з п'яти років. Але не всі єгипетські діти ходили до школи. Діти простих ремісників та селян рідко ставали освіченими людьми. Спочатку учень мав навчитися правильно та красиво писати і читати, потім робити ділові папери. Для оволодіння грамотою учневі доводилося запам'ятовувати сімсот ієрогліфів. Ієрогліфи спочатку були схожі на малюнки та позначали цілі поняття. Таке письмо не передавало звуків мови та багато слів, наприклад, імена, просто не могли бути зображені. Для того, щоб вирішити цю проблему, давньоєгипетські книжники винайшли складову писемність, в якій окремі знаки вже позначали склади і букви. До кінця навчання учень освоював два стилі письма – для повсякденного життя і для складання молитов. У третьому тисячолітті до нашої ери єгиптяни писали на глиняних черепках, шкірі і кістках тварин. Але згодом винайшли папір або папірус, який виготовляли з волокон болотної рослини з такою ж назвою. Пізніше папірус став основним матеріалом для письма. У писців та школярів було письмове приладдя, чашечка для води, дерев'яна табличка із заглибленням для чорнил із сажі та вохри, а також очеретяна паличка для письма.
Майже весь текст писали чорною фарбою. Червону фарбу використовували тільки для позначення розділових знаків та виділення головних фраз. Шкільні папіруси зазвичай використовували кілька разів. Перш ніж знову написати щонебудь на старому папірусі, учні змивали те, що було вже написано на ньому. Потім вчителі-писці ставили на папірус число, місяць, день і рік уроку, і діти приступали до виконання завдань вчителя. Підручники, за якими навчалися стародавні єгиптяни, являли собою сувої з текстами, призначеними для переписування та заучування на пам'ять. На сувоях були записані й перші в світі казки, які придумували для своїх дітей єгиптяни. Навчання – то була велика праця. Заняття в школі тривали з раннього ранку і до пізньої ночі. Недбайливих учнів суворо карали. Відоме навіть давньоєгипетське прислів'я, що вуха учнів знаходяться на їх спинах, оскільки в єгипетських школах існували й тілесні покарання. Ось що говорить один із папірусів, де вчитель наставляє винного школяра. «Вставай на своє місце, книги вже лежать перед твоїми товаришами. Читай книгу старанно, люби писати та ненавидь танці. Цілий день пиши своїми пальцями та читай вночі. Не проводь і дня без діла, інакше горе твоєму тілу. Питай поради в того, хто знає більше за тебе». Людина, яка вміла читати й писати, здавалася єгиптянам справжнім мудрецем. Писці були в пошані та належали до вищого прошарку єгипетського суспільства. Про них говорили: їхні піраміди – це книги повчань, їхня дитина – очеретяне перо, їхня дружина – це поверхня каменю. В папірусах досить часто зустрічаються висловлювання такого типу: «Писець в Єгипті важливіший за фараона. Дивись, нема такої посади, крім посади писця, де людина завжди начальник». До найдавніших текстів належать численні гімни, складені жерцями на честь богів. Їх записували на папірусах і висікали на стінах пірамід. Крім того, складали й магічні тексти, за допомогою яких душа могла подолати небезпеки на шляху до землі вічності. Близько трьох тисяч шестисот років тому на основі текстів пірамід і саркофагів була складена знаменита Книга мертвих. Гробниці та саркофаги знатних людей давні єгиптяни прикрашали написами, що розповідали про їх подвиги та діяння. Дітей вчили не тільки читати й писати, їм також викладали астрономію, медицину, мови інших народів, математику. Ця наука могла знадобитися єгиптянам для розрахунків будівництва каналів, храмів, пірамід, підрахунку врожаю, астрономічних розрахунків, які проводили жерці для передбачення розливів Нілу.
Важливими науками також були географія і геометрія, за допомогою яких учень міг навчитися креслити план місцевості. Особливе місце займали царські школи, де діти знаті навчалися разом зі спадкоємцями фараонів та їх родичами. В таких школах особлива увага приділялася перекладу на живу мову найдавніших текстів. В школах навчалися не тільки майбутні писці та вельможі, а й жерці. Вони були в давньому Єгипті справжніми хранителями знань. Жерці не тільки зберігали стародавні знання, а й багато зробили для розвитку математики, медицини та інших наук. Так, наприклад, для вимірювання часу вони винайшли та першими почали використовувати сонячні та водяні годинники. Єгипетські лікарі також були жерцями. Вони виготовляли різні зілля та складали магічні заклинання, за допомогою яких виганяли злих духів хвороб. Більшість знань в стародавньому Єгипті передавалося з покоління в покоління тільки у вузькому колі жерців, щоб їх таємниці не дізналися прості люди.